Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу ще одну свою самоділочку. Откатні ворота. Так, якраз вони дійшли до ремонту. Не показував. Так, дивимося общий вигляд. Виглядають вони от так. Пройом у нас 4,80. Так, служили вони 5 років до ремонту. Привод китайський. Купляв тільки оцю направляючу балку, привод і оцю шестерню. Зараз покажу. Не шестерню, а ну вона шестерня, да, зубчата рейка. І оця зубчата рейка куплена. В комплекті йшли магнітики, що відкриваються, закриваються. І от такі от датчики. Так, просто перестала робити автоматика і все. От приїхав, на педальку нажимаєш, вона не працює. Ну, как би обійшлось усе без ремонту. Сказав майстер, що просто поокислялось. Із-за того, що воно на дворі, він його почистив, помив і намастив якоюсь мазутою по платі. Так, мозги виглядають одне і отак. Сюди вставляються розйомчики. Дуже зручно, на 4 болтика вона закріплена. Оце в нас іде антенка на прийом. Є виносний блок. Антенка бере 50-30 метрів. Виносний блок 100-300 метрів. Так, кришка в нас зараз відкручена. Платка ставиться сюди. Прикручується на 4 оцих гвинтика і вставляються розйоми, і все, і должно працювати. Так, тут є ключик, ну, скажем, блокировки вала. Зараз просто шестерня крутиться в холосту, можна руками. Котяться вони. А, давно не закривались, пищить тепер.
Опа, так. Так, тут є два датчика. Один. І отам на стовпчику стоїть другий. Тобто, якщо ворота закриваються і попадає якийсь предмет в оцю лінію, вони остановились і автоматично відкрились. Тобто, якщо ви їдете машиною, в мене навіть хотів один подсобник був такий юморний, хотів перепригнути цей лучик. Пробував. Ну, как би можна, да. Якщо його перепригнуть вище, поза зоною датчика, то воно не сработа. Так, я вже казав, наверное, отходило 5 років, без єдиного нарікання, геть ніде нічого. Саме головне не мазать шестерню рейку, щоб не налипала пилюка, як сказав виробник. Так, як я їх виготовляв? Спочатку я купив трубку, хотів вообще сам все зробити. Купив трубку 60 на 60. Вона була крепка, все, поки я не вирізав паз під ролики. І вона стала як геть, як вермішель гнеться, коротше, ну, прийшлося заказувати оту нижню балку. Привозили 7 метрів вона ця балка. Так, привозили делівері фурою, тому що нова пошта більше 3 метрів не возить. Може, зараз уже й возив, на той час не возила. Так, оті кареточки, усе саморобне. Там газоновський, ну, з кардана хрестовина. На 4 шпильки, то де кріпиться кардан. Все забетоніроване вниз. І там зроблено по 4 подшипника на, ну, щоб було внутрі там, по-моєму, 57, чи скільки в трубі оцій балка. Так, зараз я покажу форму балочки. Вона зігнута у 4 плоскостях, тобто вона навіть не квадратна, а така, ну, специфічна, тобто самому її зробити нереально. Так, потім я хотів зробити, щоб воно від'їжджало на тросику. На тросику зробив такий барабанчик на привод. І був трос натягнутий, але не получилось. Не получилось. Потім заказав оцю зубчату рейку із магнітиками. І все стало як часи.
Так, ну що, монтірую. А, що зроблено ще так досточками? Трошки воно світиться, да? Щоб перекриття було. У дуже сильний вітер тут, і якщо зробити його моноліт на цей, то вітер такий, що не заходить, коли закривається, не заходить в направляючий отут. Ну, как би, воно тут не пустир, ну, розігнатися є де. Людей дуже мало. Городи. Коротше, отака біда. Я зробив, закріпив досточки одну з тої сторони, одну з цієї сторони. Воно продувається і не світиться, типа, видно. Досточка дубова, 12 мм товщиною. Стругав на рейсмусі. Вот. Є ролики піддержуючі. Так, ну от. А, ще розкажу про противовеси. Отут забетоновано сантиметрів 70 в діаметрі. Воно примикає до стовпа, забурено арматура у стовп оцей і залито монолітом. А отой противовес діаметр 1 метр і глибиною 2 метра. Там під низом кольцо із дном було таке для води. Купив, коли купляв дачку, там стояло воно, я не знаю на що. І я, коротше, забурився теж в дно, арматура йде аж до гори. Все це зварено і направляючи, тому що по вазі оця консоль, коли набігає і не торкається туди. Там є десь хороше відео, вони опити проводили. Тобто, якщо йде нагрузка просто на вес, буде 500 кг. Якщо такий вильот, то отут уже там буде на витяжку наче работать. На витяжку. А тут буде нагрузка вже більше 2 тонн. Как би оце отакий рычаг 5-метровий создає таке давлення. І треба робити на промерзання ґрунта, тому що движення оцього, та там 1 міліметр тут двигнеться вже і буде страдати дуже зубчата рейка, якщо буде двигатися. І тоді теж не попадає туди. Как би я поки підстроював, ну, спочатку, у мене там регулювачні ці штучки є, різьба, там все шпильки.
Ну да, двигається воно трошки, двигалося. Зараз уже ні, оце років 3 я його чи 4 не трогаю. Сразу настроїв і хорошо. Тобто, як зробив технічний 70 см у землі, прокопав канаву, хай буде великий вес, але земля ж двигається. І буде двигатися і оця штука. Как би надо чим поглибше. Так, монтірую і показую. Автоматику прикрутив. Так, тепер йдемо до щиточка. І тут у нас підписано ворота. Включаємо. Так, пультик виглядає вот так. Пульт виглядає вот так. Ця кришечка закривається. Працює тільки одна кнопка з них. Тобто вона працює пошагово. Раз нажали, відкриває, остановили нею. Потім ще раз нажимаємо, відкриває. Ще раз нажали і так пошагово. Так, йдемо до воріт. Так. Бачимо, горить. Горить три діодика. Ну, можна пробувати. Так, працює. Угу, тепер от таким от ключиком включаємо шестерню. Вона зараз крутить, ну, стоїть, а привод крутиться. Це щоб вручну откотить. Так, повернули. Тепер ще один секрет, який хто мало знає. Надо котнуть ворота руками, щоб захлопнулася шестерня привод. Бо коли включаю зразу автомат, воно там щось ламає. І потім кажуть, що погано працює. Так, включаємо. Кришечку треба прийняти. Доходить до магнітика, там всередині магніт. Напевно, що це. Тепер ще раз нажимаємо.
Щас дойде до другого красного магнітика. І остановилось. Так. Так, і понімаєш всю прелість цього прибора, коли він перестає робити. Так собі їздиш, відкриваєш, закриваєш, цього незаметно. А коли перестає робити і треба вставати і відкривати його руками, о, тоді саме найкраще це в дощ. Сидиш в машині. Так, нажимаємо. Так, зупиняємо. Відкриваємо. Так, отакий пультик в мене лежить і в тракторі, і в машині. І можна їх там до 15 штук, якщо десь на производстві, кожному видаєш. Можна поставити віддільну кнопку на заборі, прийшов, нажав, ну як би тоді, це якщо є проходна. Так, тепер показую датчик, оцей датчик, щоб не зажало машину. Дивіться, включаємо. Ворота поїхали. Так. Сейчас я положу для чистоти експеримента на коліно. Включаємо. Поїхало так. Рука чиста. Оп. Все, тільки появляється препятствие. Все, красота. Ще хочу собі поставити виносний блок, щоб трошки далі брало. Да, щоб з дороги прямо відкривали, бо трактором хорошо, він медленно ж їде, а машиною то не вспівають вони повністю відкриватися, треба ставати під бугриком. Так, ну що, закриваю кришечку і ставимо палець вгору. Все, всім пока.